Я би сказав так, що є крайності, і, відповідно, з тих двох крайностей мусить народитись якась тверезість, золота середина. Так? Тверезість християнства в чому мало би заключатись? <clears throat> Давайте почнемо з крайностей, я думаю. Є крайність, наприклад, перша. Бог є любов, Бог все любить, все прощає, і все буде добре. Всіх все буде добре. Так, це такі, я би сказав, християни, які лише мають погляд. І це напівправда, це правда, що Бог є любов, і Він нас любить, і все, і все. Але люди можуть не зупинятись на цьому, що Бог наскільки любить нас, що вирве нас з пекла, що все зло буде переборене, і тобто вони так в цій любові йдуть, йдуть аж до кінця. Друга крайність, я би сказав, все погано. Все зло, все погано, нічого поганого нема, Бог нас карає, Бог допускає. Це люди, я говорю зараз про християнство, це люди, які зациклені лише на негативі. Бог всіх покарає, є гріх, є пекло, є прокляття, є біси, і вони всюди, і вони всіх знищуть. Бог десь там є, так, але зла більше. <laughs> І я зустрічаю і таких людей, і таких людей. І тепер і ті праві, і ті праві. І з другої сторони, і ті не праві, і ті не праві. От тепер в чому, то коли ми говоримо про тверезий дух, то перше треба розуміти, я би сказав, на життя дивитися через дві призми. Перша призма – Бог є любов, це правда. А друга призма – існує зло. Так? Існує зло. І тепер треба навчитись поєднати ці призми. Тверезість, коли ми говоримо, це є щось посередині. Посередині це я не говорю про, дорогі, коли книга Откровення каже, виплюну тебе, так, бо ти літепний. Я не говорю про літепність, ні, дорогі, щоб ви правильно мене зрозуміли. Я говорю, то, що апостол Павло каже, будьте тверезі і чувайте, тобто будьте свідомі. Це коли ми не керуємося якоюсь крайністю, а ми керуємося всім духовним знанням, духовним розумінням, розумом, логікою, наукою, яка підтверджує певні речі, так? Ми це все беремо докупи і створюємо певне розуміння, як працює життя, правда? Тому я би сказав так, існує, ми зараз живемо з вами в паралелі трьох світів. От реально ми живемо в паралелі трьох світів. За коли я вам поясню, то ви все зрозумієте, але коли я кажу цей термін, люди кажуть, яких трьох світів? Де? Та не може бути. Хоча насправді вони в це вірять, бо я зараз це розкладу на полочки, але вони кажуть, та не може цього бути. І тепер кожен з цих світів, три, вони мають свої правила, свої закони, свої умови, вони мають певний вплив. Кожен з тих трьох. І вони проходять всі через мене.
Хочу я цього чи не хочу. І коли я говорю про тверезий дух, це коли я усвідомлюю ці три світи, знаю, як вони працюють, як вони між собою працюють, і як вони працюють мені, і як я можу цим всім володіти знанням. Добре, перший світ духовний. Коли беремо книгу «Буття», Бог сотворив, перше, чим Бог сотворив фізичний світ, кого Бог сотворив? Духовний світ. Тобто невидимий, ангели. Тобто Бог створив певний невидимий світ і створив ангелів. В духовному світі є певні, тобто візьмемо цей духовний світ, який називається Царство Боже. Там є певні закони, є певні умови, є певний порядок, є певна сила, благодать і. Так чи ні? Так. Другий світ, який появився ще до створення фізичного світу, це царство темряви. Це падіння сатани. І, відповідно, створюється ще один світ духовний, який називається смерть, зло. Це царство темряви. Царство темряви <clears throat> має свою законодавчу базу, має свої правила, має свою стратегію, має своє військо. Тобто бачимо вже два духовні світи. Ще нас нема, а вже існують два духовні світи. До сотворення людини вже були два духовні світи. І тоді Бог творить третій світ, який називається фізичний, земля. І тепер Бог творить людину. Як ми фіксуємо фізичний світ? Через 5 органів чуття. Слух, нюх, зір, дотик і смак. Тими 5 органами ми фіксуємо, що світ існує, правда? Фізичний світ. І тепер фізичний світ має свої закони. Закон всесвітнього тяжіння, так? Закон левітації, де літаки можуть підніматися. Це є певні фізичні закони. І ми з вами в школі, людина практично до 18 років все учить про фізичний світ. І ми з вами в школі мали такі науки, які називались фізика, біологія, хімія. Це все науки, які пояснювали, як функціонує наш звичайний фізичний світ. Правда? Так. І ми прекрасно в ньому живемо. Бо ми, коли ми знаємо, як воно все працює, ми коли знаємо, як працює наш організм, так як лікарі знають, то відповідно вони знають, як його назад привести до норми. І ми почали вивчати цей світ. Це є фізичний світ. Це є фізичні духовні закони, не фізичні духовні закони, а фізичні закони. Закон всесвітнього тяжіння чи інші, інші, інші. Віримо в це чи не віримо, воно працює. Правда? Правда. Тепер, коли ми були з'єднані фізичний світ з Божим світом, Царство Боже, візьмемо це рай. Божий світ був у нашому світі. Тобто це два світи, які переплітались.
Коли Бог говорить з людиною, Бог гуляє з людиною. Так? Пам'ятаєте, що була гармонія. Людина створена триєдино – дух, душа і тіло. І коли дух, це там у людському дусі живе Святий Дух, Святий Дух, тобто Божий Дух, третя особа Божа, впливає, не впливає, а дає інформацію нашій душі, нашому розуму. Наш розум має таку функцію, яка називається вільна воля. Він приймає інформацію, роздумує, аналізує і приймає рішення, тобто вирок. Ми маємо право вибору, і ми вибираємо бути послушні Богу. Наше тіло, наша фізіологія, біологія просто підконтрольна нашому тілу, і в нас називається гармонія. Це те, що ми з вами всі шукаємо зараз. Миру, радості і благодаті. Ми шукаємо насправді Бога, бо ми це втратили, ми колись це мали. Що відбулось далі? Відбулось збій, коли людина згрішила. То ми духовний світ Божий викинули з себе, і на нас почав впливати інший духовний світ – закон гріха і смерті. І за цим духовним світом стоять, я вам вже казав, пам'ятаєте, три джерела зла. Адам згрішив, тобто це гріх, моя свобідна воля. Далі це гріх, Каїн вбиває Авеля, а Авель був невинний, невинний, але це гріх іншої людини по відношенню до невинної людини. І третє, це сатана, який нашепчує Адамові і Єві згрішити. Це зла воля духовного створіння. І тоді, коли починає на нас впливати зло, на нашу фізіологію, на нашу психологію, на нашу фізіологію, приходять негативні думки, приходять стреси, приходить розчарування, біль, втрати, гнів, лють, ненависть, заздрість, вбивство, війна, насильство. І до чого це призводить? Це призводить до того, що в 6 главі книзі Буття Бог знищує світ. Чому? Бо каже, що навіть в думках у них вже нема добра. Це був наслідок, коли людина втратила контакт з Творцем. Вона що зробила? Деградувала. Дійшла до повного тотального знищення себе. Коли приходить Ісус, Ісус знов приходить вирвати нас з цієї грішної природи, зла, якої ми позбутись не можемо, ні добрими вчинками, ні мораллю, ні поведінкою, нічим, бо це добрі вчинки чи мораль, це стосується нашої поведінкової системи, а зло це стосується нашого ДНК, дорогі, практично. Ми були просякнуті цим. Тому ми можемо штучно створювати вигляд, що ми добрі, <laughs> але наше серце черстве. Тому багато є людей добрих, морально добрих, але вони всередині серця кам'яні, тобто вони не знають Бога.
І коли приходить Ісус, що робить Ісус? Ісус знов нас вириває з цієї гріховної падшої природи. І тому ми кажемо, що ми в Христа хрестились, у Христа зодягнулись. Ми в Христі стали новим творінням. Що означає слово «нове»? Царство Боже, каже Ісус. Пам'ятаєте, що Ісус проповідував Євангелія Царства. Євангелія Царства. Тобто Ісус проповідував добру новину про Царство Боже. Тобто оцей духовний стан з Ісусом повертається. Царство Боже. І тепер увага! Християнин, який прийняв Ісуса як свого Господа і Спасителя, або був хрещений, або є миропомазаний, є в церкві, то він живе у трьох світах. Невіруючий живе у двох. В царстві темряви і фізичному. Розумієте це? І це царство темряви на нього впливає. Як? Негативні емоції, злість, гнів, лють, ненависть, похоть, блуд. І він може це не робити, але це все крутиться, він з тим бореться, він не знає, що з тим робити. Так, і він може піти до психологів, до психотерапевтів, і вони шукають різних медитацій, як цього позбутись. І вони не розуміють, що вихід простий. Ісус. Просто. А той, хто повірив в Ісуса, фу, вау, у нього пройшло. І він не розуміє, як у мене пройшло, правда? Нема тяги ні до гріха. І він не розуміє, він може навіть не розуміти, як це відбулось, але це відбулось, бо благодать Господа прийшла. І тепер, коли ми живемо вже в позиції Царства Божого, тобто Дух Святий вже впливає на нас, дає мир, радість, благодать, але ми ще живемо у світі, де є зло, правда? І ще царство темряви теж може впливати на нас. Гріх ще. І ми, з одної сторони, можемо йти вже за Богом, з другої сторони ще падаємо, грішимо, і ми боремось, правда? А плюс не забувайте, що ми ще живемо у фізичному світі. Хочемо їсти, хочемо вдягатися, хочемо, хочемо. І найчастіше людина не задумується над тими речами. На нас впливають три духовні світи. Тобто два фізичні, то є два духовні і один фізичний. І увага! Питання було, так? Про тверезість. Тверезість християнства заключається в тому, усвідомленні, хто я, <laughs> в якій я зараз позиції, хто на мене зараз впливає, що зі мною відбувається на психологічному рівні, тобто думки, емоції, на фізичному рівні, чому мій організм так реагує, на духовному рівні, кому я зараз служу, кому я даю право зараз впливати на себе. І коли ми розуміємо на духовному рівні, що є Царство Боже, тобто ми говоримо про Біблію, тобто про відносини, стосунки з Ісусом, стосунки з церквою, з таїнствами, Слово Боже, спілкування з віруючими людьми, читання, прослава, благодать, сила Духа Святого, пости і всі релігійні практики, це все відноситься до Царства Божого. Так? І коли я усвідомлюю, що це мені потрібно, це працює, і тепер ще друга сторона медалі. Коли я усвідомлюю, що існує царство темряви, хто мій ворог?
Тобто, хто за мене, хто проти мене. Хто мій ворог? Сатана. А яка його стратегія? Магія, окультизм, ворожіння, чародійство, прокляття, завіти, астрологія. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Так, це він як мінує, як розставляє міни переді мною. І коли я усвідомлюю, хто є Бог, хто є я, хто мій ворог, плюс усвідомлюю, як це все впливає на звичайний фізичний світ, як це впливає на мою психологію, психос – це душа, логос – це наука, наука про душу. Тому, якщо брати психологію, дорогі, нам кожен християнин мав би знати ази психології. Тобто ми мали би знати, як працює наша психіка, як працює наш розум, як працюють наші думки. І ви здивуєтесь, до чого дійшла сучасна психологія. І вона дійшла до того, що думка породжує емоцію, емоція породжує слово, слово породжує дію, і ця дія формує твій стиль життя. Там, там, там. Супер. І вони молодці, бо так працює наша психологія. Питання є інше. Хто дав думку? І так далеко психологія не йде, бо вони не можуть сказати, хто дав думку. <laughs> Тут вже відповідає на це питання духовний світ. Думка приходить з трьох джерел. Бог, сатана і наша підсвідомість. Три світа. Бог – це Дух Святий, який каже, ти мій улюблений син, якого я вподобив. Це приходить думка? Так. І тепер увага, ця думка запускає емоції. Яка в мене емоція? Я достойний, я прийнятий, так? Яке в мене буде слово? Я живу як син, я говорю як син. Який стиль життя? Так, як сина Божого. Бачите, як Бог запускає? Думка впливає на нашу психологію, психологія на наші емоції, емоція впливає на наше фізичне тіло, на нашу біологію. Кожна клітинка нашого тіла функціонує в ідеалі, якщо ми є в позиції Царства Божого, в мирі, в радості і в благодаті. Запитайте любого хворого, той не любого хворого, любого лікаря, кого легше вилікувати? Той, хто хоче жити, чи той, хто не хоче жити? Хвороба одна й та сама, але його внутрішнє бажання. Тобто ми ж навіть говоримо про психологію, це внутрішнє бажання. Я вже не говорю про духовність. І тепер кожен лікар вам скаже, що той, хто хоче жити, його організм бореться. Той, хто не хоче жити, його організм, можна сказати, сам знищує його. Вау! І коли ви ці всі факти берете, і ви зрозумієте, що Біблія говорить правду. Соломон ще 4 тисячі років тому сказав, що ти думаєш про себе, таким ти є. Ісус теж сказав, як дивишся на світ, якщо ти дивишся через око світле, все твоє життя світле. Якщо через око темне, все твоє життя темне. Тобто світле чи темне око, маєш, будь ласка, це психологія, це є твоє мислення. Але тепер, що формує твоє мислення, хто впливає на твоє мислення, це два духовні світи.
Тут вже психологія в цьому обмежена, бо вони в це не вірять. Але ми ж, віруючі, то віримо, і ми мусимо це поскладати, як працює духовний світ, психологічний світ, душевний і фізичний світ. І ми, як віруючі, мали би показувати лікарам, психологам, що означає ходити вірою. Коли ти ходиш вірою, ти ходиш в психологічному здоров'ї і в фізичному здоров'ї. І коли ми розуміємо, що віра напряму зціляє людей, то, дорогі, то черги би мали бути до нас, а не до онкологів чи до когось. А свідчення того, що християнство поки десь літає в якихось просто вимірах, вони не можуть з'єднати то все докупи, коли ми говоримо про тверезість, так? І тому, коли ми розуміємо, хто є ворог, якщо ворог мені каже думку, тобто сатана, а сатана може сказати через людей, через батьків, через сусідів, через духовних авторитетів, ти ніхто, з тебе нічого не вийде, тебе ніколи. Що? Ця думка осідає де? В моєму розумі, які в мене емоції негативні, гнів, лють, ненависть. Моє тіло дає збій, моя психіка дає збій, мої слова дають збій, моє навколо життя виглядає, я ніхто, ніщо і нічого з мене не буде. Бачите, як це працює? І тепер, коли я розумію, як ці всі два духовні світи працюють, коли я знаю, хто є Бог, хто я в Бозі, в якій я позиції, хто є ворог і яка мені дана влада, як працює психіка, як працює біологія, вау, ви воїн. І тепер уявіть собі, приходить думка, ти ніхто. А ти ж, Слово Боже каже, візьми в послух Христу любу думку, так? Тобто взяти в послух. Тобто я беру кожну думку в послух Христу. Кожна думка, яка приходить, ти ніхто, я проаналізовую. Чи це думка від мого Господа? Ні, це від мого ворога. Що я роблю? Я її знищую. Іменем Ісуса я тебе розрушаю, я в це не хочу вірити, я тебе викидаю. І я її не приймаю. А якщо я її не приймаю, значить вона не впливає на мою свідомість, на мій психологічний стан, на мій фізичний стан. Ви розумієте? Я веду війну. Тому церква має три стани. Тобто католицька церква учить так, що церква має три стани. Церква прославлена, яка з Богом, церква терпляча, яка зараз там душі чистилище, і церква воююча. Тут на землі ми церква воююча. І найчастіше я задаю питання, а воюємо проти кого? І тут християни, та ви поняття не маєте ворога. Та ми церква воююча, але проти кого воюємо? Католики проти православних, православні проти протестантів, протестанти так, проти католиків і ще когось там. От проти кого ми воюємо. То ми взагалі не поняли свій стиль, то розумієте. Ми маємо воювати проти царства темряви. А царство темряви воює через інформацію, через зло, через інших людей. То, що нині Україна хоче зупинити царство темряви. Бо це царство темряви через певних людей приходить і знищує. Ми воюємо. Але ми воюємо не лише фізично, нам треба воювати і на ментальному рівні, тобто інформація, так? І нам треба воювати ще й на духовному рівні, тобто молитва.
Коли ми говоримо про тверезість, ну я думаю, що ви вже хоч чуть-чуть поняли, що я маю на увазі тверезість. Це є усвідомлення всіх цих аспектів. І усвідомлення, де я в цьому всьому. Коли я це все знаю, це я як водій стажем на дорозі. Ви бачили колись водія, який має стаж 20 років? Як він їде? Він їде розслаблено. Він їде, може говорити по телефону, тут може їсти, він собі на автоматі переключає, на механіці, так, в нього все, він навіть про це не думає. І ви бачили водія, який тільки сів? Він аж руль тако вже скрипить під ним. Отак виглядають християни, які не впевнені і не знають правил дорожнього руху, тобто правил життя, і так виглядають християни, які знають правила життя. Що означає правила життя? Як працює Царство Боже? Як працює царство темряви? Як працює психологія? Як працює біологія? Ви собі просто живете, ви насолоджуєтесь життям, розумієте? А не постійно в стресі, я не знаю, що зі мною відбувається, звідки то йде, а чому у мене такий стан? І то, і то, і то, і то. Тому, коли Павло каже, будьте тверезі і чувайте, тобто він говорить про це, не засніть, не забудьте про ворога. У вас є ворог, пам'ятайте про нього. Не думайте, що Божа благодать так перекриє все. Так, Божа благодать перекриває, але є ворог, який має на меті вбити, погубити і знищити. І якщо ми не віримо в ворога, якщо ми його недооцінюємо, і якщо ми легковажно ставимося до його стратегії, то ми підірвемося на мінах, які він розставить, і потім ми кого будемо звинувачувати? Боже, чому? Чому то, чому то, чому то? Ну от, я би так відповів.
Підсумку цієї теми ваші декілька конкретних порад, як зберегти цю тверезість духу, як пильнувати проти диявола, зберегти своє духовне життя, фізичне життя, як протистояти духовним силам.
Одного китайського генерала, я не пам'ятаю, як його звати, але це реальна історія, який став на свою службу, і за момент своєї служби він виграв усі битви, які Китай вів. Його запитали про принцип успіху. Скажіть, будь ласка, в чому принцип? Бо до цього часу Китай програвав, вигравав, програвав, а коли і став іменно конкретний там чоловік, він виграв усі битви. І його запитали, скажіть, будь ласка, принцип вашого успіху. І він сказав дуже таку золоту, я би сказав, цитату. Він каже так: якщо ви не будете знати, хто є ви, ваші сильні сторони, ваші слабкі сторони, якщо ви не будете знати, хто ваш ворог, його сильні і слабкі сторони, ви програєте усі битви. Чуєте, ви вступите в бій, але ви програєте все, що можна програти.
Друге він каже, якщо ви будете знати, хто є ви, ваші сильні і слабкі сторони, но нічого не будете знати проти вашого ворога, 50 на 50. Половину виграєте, половину програєте. Ну і він закінчує так. Коли ти будеш знати, хто ти, що тобі належить, свої сильні сторони, свої слабкі сторони, і коли ти будеш знати твого ворога, його сильні сторони, його слабкі сторони, і дуже він гарно сказав, і коли ти будеш поважати ворога, слово поважати, тобто тут не йдеться, що, знаєте, ми там маємо до нього молитись, ні. Слово поважати, тобто розуміти, що його стратегія його є сильна. І не знехтувати, що він ніхто, ніщо, тобто поважати. Але ти знаєш, хто ти, ти знаєш, хто твій ворог, і він каже, ти виграєш усі битви. Тому, підсумовуючи для християн, якщо ми, як християни, будемо знати, хто є ми в Христі, що Бог нам дарував, що нам належить, які благодаті, які обітниці, в якому ми захисті, в якій силі Божій, в якій владі ми ходимо, так, ми будемо розуміти, хто є Бог і ми в Бозі. І друге, коли ми будемо знати, хто наш ворог, його стратегію, його тактику, його військо, як він розставляє це все, ми виграємо усі битви. Чуєте це? Ну, плюс, ще коли ми будемо розуміти певне розуміння психології, як працює наша свідомість, підсвідомість, як це впливає на нашу психіку, коли ми будемо розуміти, як працює наш організм, як він насправді, деякі слова просто реально впливають на наш організм, ви побачите, деякі розрушають, а деякі наоборот. Коли ви це все будете знати, ми будемо, як слово Боже казати, жити як переможці. І не просто переможці, як Ісус каже, а як більше, ніж переможці. Тому бажаю кожному з вас, дорогі, і собі також, то не означає, що я вже такий, знаєте, супермен в цьому ходжу, ні, але в цьому розвиваюсь. Бажаю кожному з нас дойти до цього рівня, де Слово Боже каже, що ми насправді жили більше, ніж переможці.